Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами потрапили до країни кольорів. Ми з вами навчимося змішувати основні кольори, щоб отримати інші. Тому приготуйте білий аркуш паперу, палітру, пензлики, фарби та уважно слухайте казку. Одного разу на білому аркуші паперу зустрілися три сестрички – червона, синя і жовта фарби. Вони захотіли намалювати щось гарне, але засперечалися. Я, говорила жовта фарба, розфарбовую сонце. Я дарую світло і тепло. Я найголовніша. Ні, я головна, заперечувала синя фарба. Якби не я, не було б моря, неба. Де б тоді знаходилось ваше сонце? Дурниці, вигукнула червона фарба. Без мене не було б ні вогню, ні квітів, ані фруктів. Я найголовніша. Їх суперечка тривала вже довго, а аркуш паперу залишався білим. Вашому непорозумінню зарадити легко, посміхнувся дідусь Пензлик. Малята, то що ж треба зробити, щоб фарби помирилися? Вірно, їм треба змішатися. Щойно фарби взялися за руки, усе відразу змінилося. Аркуш паперу вже не білий. Жовте сонечко розтопило сніг, вітерець побіг по зеленій травиці, на пагорбах розквітли фіолетові квіти фіалки, а над землею простяглася різнокольорова веселка. Малята, ви прослухали казку і знаєте, щоб вийшла гарна різнокольорова картина, потрібно змішувати фарби. Червоний, жовтий та синій – це основні кольори. А помаранчевий, зелений та фіолетовий кольори художники називають кольорами змішаними або похідними, тому що їх можна отримати, змішуючи основні кольори. А зараз спробуйте самостійно змішати фарби і утворити кольори. Змішуємо червону та жовту, жовту та синю, синю та червону фарби. Перевіряємо, що у нас вийшло. Помаранчевий, зелений, фіолетовий кольори. Молодці, малята! А ще ви можете скористатися моєю підказкою і зробити ще більше кольорів. А зараз ми трохи відпочинемо, порухаємося і порахуємо слоненят.
Слоник один розгойдався в такт на найтоншій павутині. Отже тому, що вона міцна, він запросив ще слоненя. Два, два слоненя розгойдались в ряд на найтоншій павутині. Отже тому, що вона міцна, ще запросили слоненя. Три, три слоненя розгойдались в ряд на найтоншій павутині. Отже тому, що вона міцна, ще запросили слоненя. Чотири, чотири слоненя розгойдались в ряд на найтоншій павутині. Отже тому, що вона міцна, ще запросили слоненя. П'ять, п'ять слоненят розгойдались в ряд на найтоншій павутині. Отже тому, що вона міцна, ще запросили слоненя. Шість, шість слоненят розгойдались в ряд на найтоншій павутині. Отже тому, що вона міцна, ще запросили слоненя. Сім, сім слоненят розгойдались в ряд на найтоншій павутині. Отже тому, що вона міцна, ще запросили слоненя. Вісім, вісім слоненят розгойдались в ряд на найтоншій павутині. Отже тому, що вона міцна, ще запросили слоненя. Дев'ять, дев'ять слоненят розгойдались в ряд на найтоншій павутині. Отже тому, що вона міцна, ще запросили слоненя. Десять, десять слоненят розгойдались в ряд на найтоншій павутині. Сітка тонка стала крихка, всі слоненята впали вниз.